Друзі, всім привіт! З вами Віталій Петченко. І по-перше, хочеться подякувати всім тим, хто захищає Україну і завдяки кому ми можемо знімати це відео поблизу вільної столиці і робити це українською мовою. Сьогодні у нас огляд нової картечі STS. Картеч і кулю розкупили в перші ж дні повномасштабного російського вторгнення. І це не дивно, бо ті, в кого немає нарізної зброї, хотіли збільшити ефективну дистанцію гладкоствольної зброї. Це 40-50 метрів у випадку картечі і до 100-150 метрів у випадку кулі. Чи є гладкоствольній рушниці місце у бойових діях? Дуже обмежене і спеціалізоване. Але на руках у українців майже мільйон одиниць цієї зброї, і тому я отримував дуже багато питань. Давайте розглянемо переваги і обмеження цього типу зброї. Головною перевагою дробовика та картечі є величезна зупиняюча дія на короткій дистанції. Тому поліція, військові та спецпідрозділи у всьому світі мають дробовик у своєму арсеналі на додачу до нарізної зброї. Давайте зробимо невеликий тест зі стрільбою по п'ятьох мішенях картеччю. Я буду намагатись приділяти прицілюванню найменшу кількість часу, щоб розкрити потенціал цієї зброї та боєприпасу. Новий картечний патрон від компанії STS має наважку 35 грамів і містить 12 картечин діаметром 8 мм. На прикладі цього патрону ми сьогодні зробимо всі тести. Що ж, давайте подивимося, що у нас на мішенях. У нас тут 12 влучань, 8-мм картеч. Друга мішень, не дивлячись на те, що я допустив невелику похибку через віддачу, тому що намагався стріляти максимально швидко. Ви бачите, що пів хмари свинця прийшло в мішень. Так, що ж у нас далі? Тут дуже гарний прильот, як ви можете побачити, чим далі дистанція, тим більше ця хмара вбивчого свинцю. Далі ще більша хмара у нас. Бачите, картеч розлітається і влучає в мішень. І як я вже казав, я намагався стріляти максимально швидко. І не дивлячись на те, що я зробив тут похибку прицілювання і майже вся хмара свинця пішла повз мішень, одна картечна все одно прилетіла. Це головна перевага картечі, те, що навіть якщо ви помилилися в прицілюванні, навіть якщо ви швидко дуже стріляли, ви все одно влучите в свою мішень. Є шанс 1 з 12, що ви влучите у свою мішень. Але з переваг виникають і недоліки. Зі збільшенням дистанції картечини розлітаються та втрачають енергетику. Тож давайте повторимо цей тест, але цього разу збільшимо максимальну дистанцію до 50 метрів. Ми перемістилися на рубіж 50 метрів, щоб перевірити розльот картечі на цій дистанції. Почнемо з короткого ствола 47 см циліндр.
І подивимось на результат. Ця мішень у нас на дистанції 10 метрів, але вона була по діагоналі, тож це трошки більша дистанція. Тут у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 влучань з 12. Підемо далі. 20 метрів. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 знову влучань. Підемо далі. 30 метрів. Подивимось. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 влучань. Досить гарний результат. Так, навіть на 40 метрів з короткого ствола циліндр раз, 2, 3 влучання. 4. Навіть на 40 метрах. Дистанція 50 метрів. Тут розльот картечі був таким сильним, що в мішень нічого не влучило. Але це було прогнозовано, тому що ми стріляли з короткого ствола, довжина 47 см і дульне звуження циліндр. Тобто дульного звуження взагалі немає, це просто труба. Давайте зробимо той самий тест, але з довгим стволом довжиною 66 см і дульним звуженням на півчок. Подивимось, які будуть результати цього разу. Що ж, з довгим стволом і напівчоком у нас результати краще, кучність покращилась, і я бачу у цій мішені 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 влучань. Так, на 20 метрах у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ті самі 12 влучань. Підемо далі. Що у нас на 30 метрах? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 влучань. Досить добрий результат. 40 метрів. 1, 2, 3, 4, 5, 6 влучань. І найцікавіша дистанція у 50 метрів. І тут у нас 1, 2, 3, 4 влучання. Що ж, картеч STS себе дуже добре показала. Я думаю, ви самі це бачите, виходячи з наших тестів. А ми поїхали далі. Зараз у нас така дуже цікава програма з нашим манекеном. У нас є манекен з бронепластиною і патрон D-Duplex Monolith зі скаженою енергетикою. Я думаю о том, щоб не крутити. О! Ніхрена себе! У нас є манекен з бронепластиною та патрон D-Duplex Monolith зі скаженою енергетикою у 4140 джоулів. Давайте зробимо постріл і подивимося, що станеться з нашою мішенню, навіть якщо вона в бронезахисті.
Так, ну що ж, це у нас шматок захисту з пластини. Як ви бачите, пробило його добряче. Звичайно, що бронепластина у нас не пробита, але удар був дуже потужний і імпульс такий відчутний, тому я не думаю, що наша ціль себе добре почуває. Переходимо до тесту з картеччю. Ще однією перевагою картечі є те, що навіть якщо ціль має засоби індивідуального бронезахисту, у нас завжди є шанс влучити в незахищену ділянку тіла. Що ж, подивимося, що сталося з нашою ціллю. Давайте перевернемо манекен і подивимось на влучання. Так, що ж, у нас раз, два, три влучання в пластину і раз, два, три, чотири, п'ять картечин у самому манекені. Тож ви бачите перевагу картечі, те, що у вас величезна хмара свинцю і завжди є шанс влучити в ціль. Іншим фактором, який треба враховувати, це наявність випадкових перехожих або заручників поруч із ціллю. У нас вилітає не один вражаючий елемент, а кілька, тому треба це враховувати, щоб не влучити у випадкового перехожого. Спочатку я зроблю постріл без поправки, а потім з поправкою. Давайте уявимо, що на 16 метрах у нас є злочинець, який взяв заручника. Я зроблю постріл картеччю без поправки. Що ж, результат каже сам за себе. Не дивлячись на те, що основна маса картечин влучила у злочинця, три картечини влучили у заручника. Тому давайте повторимо цей тест, але я зроблю поправку, щоб не попасти в заручника. Цього разу, розуміючи розліт картечі, я зробив поправку, прицілився у плече і 10 картечин влучили у злочинця, але наш заручник залишився цілим. В мене часто питають, яку зброю вибрати для самооборони, і тому в рамках цього відео я вирішив зробити додатковий тест. Умови тесту прості. Треба зробити 30 влучань з карабіну пістолетного калібру і з дробовика, і порівняти час, який на це потрібно. Що ж, давайте приступимо і порівняємо цю зброю. Почнемо з карабіну пістолетного калібру МП5. Це цивільна версія, яка називається МКЕ. І замірюю час за допомогою таймера.
І час, який у нас вийшов, 6,27 секунди. Черга за дробовиком. І час 1 секунда 6 десятих. Звісно, що це було читерство, але я лише хотів показати, що дробовик на короткій дистанції нічим не гірший, а інколи навіть кращий за напівавтоматичний карабін. Тут у нас 36 влучань, тут у нас 30 влучань. І дробовик зробив це за 1,6 секунди, а напівавтоматичний карабін за 6,37 секунди. Тож дробовик виявився в 4 рази швидшим і навіть трохи кучнішим. Як показав наш тест, гладкоствольна зброя та картеч є надпотужними на коротких дистанціях. Я сміливо можу рекомендувати картеч STS для самооборони та полювання. За інформацією з відкритих джерел, ми знаємо, що наші союзники передали нам велику кількість гладкоствольних рушниць та сотні тисяч картечних набоїв. Ця зброя може використовуватись на більш-менш спокійних територіях для охорони або на блокпостах, де більш потужна зброя не потрібна. На цьому в мене все. З вами був Віталій Петченко. Пишіть запитання в коментарях, підписуйтесь на канал і до зустрічі!